Всім привіт! Сьогоднішнє відео про міні-трактори донгфенг, в якому буде багато цікавої та корисної інформації. І головне, що буде відповідь на питання, чому донгфенг перестав бути самим популярним трактором в Україні. Також, як ви знаєте, це самі дорогі трактора потужністю 24 кінських сили. За більш потужні ми поговоримо в окремому відео. Загалом же ж, якщо брати конкретно 24-ки, то це 4 моделі DH, DHX, DG2 і DG. Сьогодні ж буде на обзорі саме модель 244 DG, який коштує 8490 доларів, G2 8900, самий дешевий донгфенг це DH 7700 доларів, ну і DHX, тобто на широкій резині, 7850 доларів. Взагалі-то саме основне, за що ви переплачуєте в Донгфенгу, це, мабуть, якість. А от сама конструкція та комплектація – це вже таке спорне питання. Отже, давайте оглянемо трактор, а потім зробимо якісь висновки. Грузів на задніх колесах, як ви бачите, немає, сам диск розборний і резина тут встановлена 11,2 на 24. І колія на задніх колесах регулюється від 1,10 м до 1,40 м. На передніх же ж колесах диск нерозборний, резина встановлена розміром 6,5 на 16, але колія тут має два положення, або 1,10 м, або 1,40 м. Передні ж грузи в комплекті є, 4 штуки по 20 кг. Загальна ж вага трактора заявлена 1560 кг. Передній міст редукторного типу, в принципі, стандартні бортові редуктора, але чулки і сам міст виглядає досить потужним. І кліренс тут 38 см, агротехнічний просвіт 42-44 см. І гідроциліндр гідропідсилювача руля тут встановлений один з лівої сторони. Що мені дійсно подобається в Донфенгах, це зручність посадки та взагалі місце оператора. По-перше, тут все абсолютно зашите, рычаги зроблені дуже комфортно і класно, приємне сидіння, хоча і без підлокотників, яке, звичайно ж, регулюється по вазі. Педалі тут, правда, могли б зробити і краще, зато на полу є резиновий коврик. Рычаг перемикання реверса знаходиться зліва біля руля. До речі, що стосується коробки, тут 4 передачі і 2 діапазона, тобто 8 передач вперед та 8 передач назад. І що цікаво, вона тут низькоскоросна, ну, про це поговоримо трішки пізніше. Тормозна педаль, до речі, як бачите, здвоєна. По приборній панелі вона тут встановлена автомобільного типу, і на ній є всі показники для нормального контролю за роботою трактором. Виглядає все ж таки сучасніше, ніж окремі показчики. Ну і саме головне, що вони більш-менш надійні. Стояночний тормоз тут теж зроблений по принципу автомобільного, і це теж певною мірою є комфорт.
На правому крилі встановлений ось такий ящичок для інструменту. І навіть в ньому Донгфенг виділився. І можна сказати, що саме за купу таких ось дрібниць ви переплачуєте кошти. Також особливістю конструкції Донфенгів є те, що у них спільна масляна ванна, коробки і гідравліки. І плюсів у такої конструкції я не бачу зовсім. Якщо ж ви їх знаєте, напишіть в коментарях. Сама ж трьохточка тут зроблена якісно із товстого металу. Заявлена вантажопідйомність підйомного механізму в 420 кг. Шплінти на пальцях тут на цепочки, це дрібниця, але за неї ви теж платите. Кріплення бокових розтяжок або стяжок виглядає ось так. Чулки на полосях мають відносно невеликий розмір, але вони зарекомендували себе досить добре. Причіпний вузол тут тільки один, але він дозволяє працювати одночасно і з валом відбору потужності, який, до речі, двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Також, якщо ви не помітили, тут немає гідравлічних виходів. Хоч взагалі-то він тут є, просто закритий заглушкою. Можна, звичайно ж, встановити бистрос'єм і спокійно користуватись тим же самим прицепом. Капот тут відкривається спереду та тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна, я б тут сказав би, хороший. І тут встановлений трьохциліндровий двигун потужністю 24 кінських сили КМ385 ВТ. Щодо паливних фільтрів, їх тут два штуки. Повітряний же ж фільтр стандартний контактно-масляний з циклоном. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Радіатор традиційно тут захищений металевою сіткою, яка легко знімається і чиститься. Щодо фільтрації гідравлічного мастила, тут є два фільтри, один в коробці так званої грубої очистки, другий фільтр вже бумажного типу перед насосом НШ. Генератор тут встановлений потужністю 350 Вт. Насосів тут, до речі, два штуки, один на гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Акумулятор звичайний 75-ка. Вимикач маси, до речі, мені тут подобається. Він сам по собі якісний і встановлений досить зручно. А не подобається мені розташування фільтра, який фільтрує гідравлічне мастило. Якщо вже його там встановили, то могли б хоча б зробити якийсь захист металевий. В тому ж самому ДТЗ, наприклад, цей момент більш продуманий. Також ви обов'язково маєте знати особливість донфенгів. Я вже казав, це в коробці, а саме, передаточні числа підібрані якось незрозуміло. Зараз я поясню. Мінімальна теоретична швидкість руху вперед 1,4 км на годину, максимальна 25,5. І тут, в принципі, кожен собі думає, ну що тут поганого, він тихохідніший, а значить коробка типу на тягу. Але, як пояснили мені люди, які працюють на таких донфенгах, а працюють вони на першій повишеній, їх спокійно обганяє кентавр. А на другій повишеній плуга цей трактор вже або не тягне, або тягне з великою нагрузкою.
То в мене колись клієнт запитував, на що ти мені продав цей трактор, коли людина на кентаврі швидше заробляє гроші. А я купував Донгфенг для чого? Щоб мене, каже, на кентаврі обганяли. І що тут скажеш? Донгфенг – це Донгфенг. Я, наприклад, ніколи його не нав'язую і завжди кажу, є ДТЗ, який, хто б там що зараз не казав, все одно є топовим трактором. Ну а Донгфенг, хоч він і дорожче, абсолютно нічим не краще. Ні, я згоден, знаєте, колись цей трактор дійсно був самим дорогим, самим кращим. Але все ж таки не сьогодні. Останнім часом Донгфенги купують тільки фанати. Тобто чоловік дзвонить і каже, мені тільки Донгфенг, більше нічого не хочу і нічого не предлагайте. Тож, як я завжди і кажу, все одно вибирати тільки вам, як і працювати на тому, що ви вибрали. Я ж, орієнтуюсь на свої знання, можу вам тільки щось порадити, а прислухатись чи ні до моїх порад, це теж вирішуєте тільки ви. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.